Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знов нагадую, хто має бажання долучитися там по пару гривень, допомогти Вовці, то реквізити лишу в описі, в кого є бажання і можливість. І також хочу зразу на початку відео згадати файного хлопця Андрія Гопанчука, канал Samorobnyy-Pomichnyk, доволі грамотний, правдивий, справедливий, хазяйновитий хлопець. Займається, працює в землі, що зараз, ну, скажімо так, порівняно рідкість серед молодих людей, хазяює, старається, щось добивається. Я думаю, що в підтримку таких людей, справжніх українців, я думаю, що варто просто зайти до нього на канал, підписатися, зробити людині приємно, подякувати за те, що він не відрікся від святої землі, яка нас годує. І підтримати людину, щоб він бачив, що комусь цікаво, що хтось розділяє його інтереси і погляди. Тому канал Андрія лишу в описі. Попрошу чисто від себе, підпишіться, вам не тяжко. Я вже, бачите, на себе рідко коли прошу підписатися, хоча я теж часом прошу, щоб дякували так, таким чином за мою роботу. І так само попрошу, щоб зайшли до Андрія, поглянули, там дуже класний саморобний тракторець повноприводний, з таким самим двигуном, ну там чудеса витворяє. Ну, повний привід то однозначно перевага. Однозначно. Ну і маси там достатньо. Зроблений він прикольно. Просто нема нічого такого там ускладненого е- занадто, як інколи буває. Ну, наприклад, як я тут нахімічив. Ну, це вже мої проблеми. Тому, будь ласка, заходьте до Андрія. Посилання в описі. Е, значить, тако дивіться, про що буде йти мова. Ви знаєте мою риторику і моє відношення взагалі в загальному е, до того, чим я займаюся. Я можу відкласти якийсь проект або його довго робити, але ніколи не кажу того, що я не зроблю чи не планую робити. Якщо є щось, так, якщо я можу це зробити власними руками, якщо мої модернізації і якісь ідеї не залежать від інших людей, тобто я от щось не можу сам зробити і думаю, а хай мені там дід зробить, сусід зробить, там хто-небудь. Е, ці проекти мають залежності, тобто залежать від того, чи зроблять мені їх інші люди.
Але якщо це не так, то є мої власні ідеї, є проекти, є завдання, є модернізація, які було б добре зробити, є проби, помилки однозначно, де що треба поставити, де що може не підійти або не робити своєї функції, на яку я розраховував, це треба зняти, ну тобто ці самі проби і помилки. То я це роблю завжди. От вчора ми розмовляли про приколи з тими модернізаціями на рахунок потоків повітря під капотом, які заважають нормальному охолодженню. Це, на мою думку, мені так здається, що воно так, саме в цьому випадку. Скоріше всього, так воно є. Тому один козирочок вже готовий, який буде захищати це все страхомудія, скажімо так. Він плотно заходить сюди, вплотну, бачите, тут навіть слід остався, прижимається. І повітря звідси вже сюди так не пролетить. Також буде тут знаходитися полоска. Але головна частина це тільки так, воно нічому не заважає, закриває верхню частину. Зробив ось таку хатинку. Бачите? Тобто вже потік повітря вверх не шурує. Хоче відклеїтися. Вверх не шурує, а шурує вниз. І тут так само таку фігню дав на клей. Це пінопласт, але він робить трошки такий захист. Бо тут саме головна частина має летіти вниз, а не в сторону. Ось бачите, як воно все виглядає. На штатні дірочки пофарбував. І тепер потік повітря рухається в такому напрямку. Частина вниз, частина сюди назад. Маховик його захоплює, дує мені на ноги. Літом, може, це не добре. Я тут, може, буду ставити якусь теж пластинку, бо пластинок тих є в мене достатньо всіляких металевих. А осінню чи весною, десь вечорами холодними, якщо дасть Бог я доживу щось робити осінню, то буду робити тут таку кожушка такого маленького, він буде ставитися сюди і сюди, щоб направляти повітря собі на ноги саме. Ну і відповідно воно буде рухатися трошки навіть вище до колін. Це очевидний плюс. Це буде така, скажімо так, імпровізована печка, без ніяких вкладень і без ніяких таких серйозних переробок. Просто гаряче повітря звідси і звідси буде рухатися, коли мені треба в правильному напрямку. Е, ще що я робив, ця фігня так і не застигла, блядь. Чи мене намахали з тим клеєм, я не можу поняти. Трошечки мені звідси капелька в хвилину збирається. Не знаю, як це питання вирішувати, чи його взагалі вирішувати. Цю річ, можливо, я геть подіну. Ці перехідні конектори штуцера прийшли з того Китаю цілого. Не знаю, чи буду міняти повністю шланга тут, чи що. Одним словом, щось треба буде робити. А якщо щось треба буде робити, ми це зробимо. Е, прийшов ще мішечок, мене китаєць трохи маханув. Прийшов мішечок, я Вчора він прийшов, чи позавчора. Зубами відкрити це нечто. Ось він, мішечок на фільтр нуль. Він дуже-дуже дрібнесенький. Так тільки він малий, блядь. З китайцем з усім разом. Я заказував Ельку, він мені прислав Еску. Ну я ще написав, кажу, потрібні розміри, там все. Він, коротше, половину тільки цього закриває. Та мать його не туди. Одним словом, такі речі. Треба буде ще ось тут зробити планочку, щоб ця вся парафія працювала так, як мені потрібно. Забирала повітря вже більше з цієї сторони, де такої температури немає. Ну, бачили, що закривається велика частина дійсно капотом. Ну, не буду ж я вирізати тут дірки. Ну, так, на жаль, мусить бути трошки мотор під капотом. Хто знає. Я дивився, теж з знайомим спілкувався на рахунок перегріву мотоблоків влітку. Постійна проблема. Ну, добре, постійна проблема. Ну, також ці проблеми ж мають якесь вирішення. На рахунок цього їм не потрібно. Того, що в них відкрита система, так? В них капоту ніякого немає. На рахунок збільшення обертів крильчатки, окей, це одне з рішень неочевидних. Але основна е, причина, як багато хто повідомляв, що тут просто вода улітучується, випаровується сюдою. Ну, з часом, відповідно. Речі, це означає, що е, тиск тут підвищений. І при вищому тиску вода кипить пізніше, на кілька градусів. Здається, нуль сім це буде, що вона закипить при ста п'яти градусах. Ну, так, вроді би так. Тобто на кришках оце все. Це означає, що тут просто підвищений тиск, ця пружина з тим клапаном дає. У них просто соти були не закриті водою, і в них від того відбувалася ця фігня. Побачимо, що буде, я промив радіатора. В майбутньому в навантаженнях воно все однозначно вилізе нагору. Що тут не так? З моментами вприска вже теж терзали смутні сумніви, але перевірка найпростіша на момент вприска тут, на ранні особливо, це завести його ручкою. При ранньому вприску, який щось може дійсно вплинути, його буде дуже проблематично завести ручкою, вона буде битися назад. А інколи люди повідомляли, що мотор заводиться в другу сторону. У мене теж таке, кстати, раз було. Це як мотор був новий. Це даний обкатаний мотор, все, це, я певно, два дня він в мене був, я його вирішив по приколу завести, завівся через воздухан, пошурував сивий дим і так далі.
Да, на Д Т двадцять, до, до речі, часте явище. Хто працював на такому тракторі. Температуру масла побачимо, чи буде взагалі щось тут показувати. Закрутив його сюди. Глянем. Все покаже тільки практика роботи. Ще поки нікуди не їздив. На рахунок цього, погода зараз така прохолодна, теж нічого не буде відомо. Ну, далі будуть сонячні дні, більше тридцяти п'яти градусів навіть обіцяють. Ну, так і буде, відповідно. Десь щось треба буде придумати, якусь роботу собі, покататися. Ну, з годинку поїздити, навіть не знаю, чи варто просто палити солярку. Але я думаю, що ці речі, ну, ця річ так, вона трошки сумнівна, скажімо так. Є ж звідки брати з двох сторін. Ну, але так, зробив та й все. То зайняло п'ять хвилин, зігнув алюмінієву пластинку. Зробив дві дірки, то пофарбував і все. А оця річ, да, того, що дійсно потік просто під таким кутом шурує прямо під капот. І завжди в цьому місці дуже гаряче. Я думав, від глушителя може. Я після роботи кладу сюди глуш... руку на сітку, і мене так не опікає, як ця частина капота. Бо просто повітря шурує і нагріває сам метал. Тому я думаю, що деяку частину проблеми я цим зміг усунути. Якщо щось не так, я все одно цієї речі знімати не буду, вона не перешкоджає виходу повітря аж ніяк. Е, значить, буду шукати десь в іншому моменті, бо мені не треба, щоб тут гаряче повітря все, все одно так в великому обсязі потрапляло під сам капот. Це є рішення, воно якраз так, якщо його продовжити, воно десь стільки воно не дістає до краю капота. Ну, я вже не мав іншої бляшки, думаю, а на що воно потрібно? Ну, якщо закрити, можна все подивитися. Я не знаю, чи ви там побачите щось. От, бачите, де та бляшка? От вона. Буквально тут. На, десь на півтора пальця. На півтора пальці. А далі покаже все тільки практика. Фільтр. Бомба. Я задоволений, що я його поставив. Дуже гарне вкладення, скажімо так. Роботи було трошки, але скільки раз я варив його, то одному Господу відомо. Просто треба було потерпіти. Результат в таких модернізаціях однозначно кращий і вартий того, що треба було помучитися.
Масло буде мало того, що довше. Це не стільки було критичною проблемою, скільки ресурс мотора буде довший. Бо вже після двадцять п'ять-тридцять мотогодин вже є непогана кількість сажі в мастилі. І абразивний цей розчин повільно, але впевнено шліфує всі деталі того двигуна, які труться. Менший ресурс мають кольця, гільза, вкладиші, шатунний палець і так далі. Поршньовий, тобто. Це можна усунути, можна усунути фільтром. Те, що він тут не передбачений, це все зроблено просто максимально просто тут, щоб цей двигун просто працював. Щоб була можливість залити масло і його злити, а фільтрувати це вже інші були питання. Тому, якщо хтось думає, що тут не передбачено саме цей нюанс, що ті модернізації, якщо їх не було з заводу, вони тут не потрібні і можуть нашкодити, то ви помиляєтеся. По тій причині, що цей мотор робився чим простіше, що він просто працював. Вже просто треба частіше міняти масло. Через те тут не стоїть ніякого фільтра масляного і так далі. Це буде ускладнення конструкції і збільшення ціни. І збільшення часу виробництва одного екземпляра. От все воно взаємопов'язано. Далі будемо пильнувати за всіма моментами, які будуть відбуватися. Турбіна надуває достатньо повітря однозначно. Мотор не душиться, мотор на будь-яких обертах працює стабільно. Але на... спостерігається ефект один через е, високий тиск. Гарний. Е, мотор трошечки нестабільно працює на низьких оборотах нижче вісімсот. Він працює рівно, тільки його просто підкидає. Е, так само було, здається, мені е, на каналі Руслан К. Воробйов щось таке розказував і розказував е, автомеханік Геннадій. Таке, е, здається мені, Харчевніков канал. Чи може якось не так прізвище, вибачте, я міг забути. Розповідав також за... По причині того, що вспишка дійсно хороша, і циліндр горизонтальний, і він один, то відбувається такий ефект. На оборотах тисячу, від тисячі до двох тисяч, так як в нього є максимальні, і холості в нього вісімсот п'ятдесят тисяч, це нормально, то він робить рівно гарно. Коли тиск занизити сто п'ятдесят сто тридцять атмосфер, тобто нижче потрібного значення, то в нього робота вирівнюється на оборотах вплоть до п'ятисот. Тобто він гарненько, прекрасно робить. Але тоді він кидає хмару диму через занижений тиск, через те, що деякі каплі більші, ніж потрібно. І їсть трошки більше солярки. Тому треба чимось жертвувати, тут палка в двох кінцях. Хочете, щоб він працював як автомобіль, Мусите пожертвувати цим моментом. Але якщо ви переборщите з заниженням тиску, форсунка буде дежелити, можна підпалити клапана, поплавити поршня. Ну, коротше. Бо я вже розповідав, як буде відбуватися горіння. Горіння буде відбуватися довгий час і не давати можливості гільзі охолодитися. Все. Чим довше період горіння, тим менше в двигуна часу на охолодження. Як систола, діастола передсердь і шлуночків, так? Що серце половину часу відпочиває. Так само має бути тут. Половину часу хоча б має мотор охолоджуватися. От він нагрівся за долю секунди, другу долю секунди він охолоджується. Відповідно, так. Деякий час. Ну, має бути компенсуючий ефект. А далі все однозначно, все покаже тільки робота. На рахунок потрібності тут тої кількості датчиків, я вам скажу, що оця річ і оця річ не більш ніж потрібні. Це два вказівники на температуру води і мастила. Мотогодини тут були, вони собі тут хай будуть. Тахометр, окей. Так само, не знаю, кому він потрібний. Спідометр, так само, це по приколу, мені взагалі типу, його дали, подарували. Ну, ця річ, це просто дивитися, знаєте для чого, поки він буде працювати, дивитися на те, чи не порвало десь патрубки, не позривало, чи не, покли... не заклинуло нічого, чи не погнало масу через ту турбіну. Словом, якщо стрілка мені, я знаю, на яких оборотах скільки дає тиску, це ціла турбіна. Якщо щось зміниться, я це буду бачити перед носом, я зупинюся просто, щоб подивитися, що сталося. На це він вказівник, що він вказує на щось. Надіюся, він мені в критичний момент не набреше. А я як відчував, я давним-давно замовив цього брілка. Давним-давно. Я знав, що мені вдасться в плані того, що я просто наполегливий. Я ніколи не кажу того, що я не зроблю. І якщо це просто довго, бо я до того, значить, готуюся. Можна сказати, я завтра зроблю передка. Але ж ми всі розуміємо, що це неможливо фізично. Можна сказати, я через місяць зроблю передка. Але ми розуміємо, що якщо людина не підготовлена, є багато залежностей, щось треба точити і так далі. Це я сам не можу, суто від мене не залежить. Треба сказати, я зроблю передка. От. І от, я зробив те, я придумав те, я дізнався те, я знайшов тих людей, які допоможуть, я знайшов матеріал, все. І все, що пов'язано з будь-якими модернізаціями. Це в мене такий один з девізів. Що перший, це ніхто не зробить за мене мою роботу, а другий, якщо я щось сказав, то я мушу те зробити, бо я ніколи не відмовляюся від своїх слів.
А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові. Ніхто не думав, що буде, що буде в нього колись турбіна. Перший, перший, тобто, <laughs> господи, шифенг в Ютубі з турбіною. Турбошифенг. Т Д І. Турбодизельний інжектор. Я захоплююсь цим, <clears throat> тому що це було важко і я люблю механіку. Тримайтеся. Радий був бачити.